Вчора ТЦКшники забрали мого брата вже на полігон. Але я не за принципом "своя сорочка ближче до тіла. Я про інше. Є категорія людей, яка абсолютно не заточена на воєнщину. Ну, така, як мій брат. Гражданський до мозга костей. Навіть я, хоча й старший, більше заточений на армію, ну, через те, що між спортом і воєнщиною дуже тонка грань. Там самоорганізація, ієрархія, рівень тестостерона. Але є і третя категорія. Вона досить чисельна. Це кадрові військові, які, по-перше, давали присягу, вишколені, мають право носити зброю. І згадується зразу мені одна заміточка в газеті ще на початку війни. Зачем нам мобілізація? Один кореспондент підрахував, не рахуючи регулярних військ, всі, хто носить погони, давав клятву, має право носити зброю, порядка сімсот п'ятдесят тисяч. А з відставниками набіжить біля двох мільйонів. Ціла китайська армія. Питання в студію. Чому трудяга до шістдесяти років вважається військовозобов'язаним? І незалежно, колгоспник він чи будівельник. Важливо, що до того часу він вже на трудовій ниві вбив своє здоров'я. А кадровік після сорока п'яти вважається в запасі. Незалежно від того, що, можливо, він за свою каденцію палець у палець не вдарив, тільки просиджував штани з лампасами в своїх теплих кабінетах. І держава тримала його на горбу в того трудяги виключно по одній причині, щоб стати в пригоді під час війни. Хм. Питання риторичне, правда ж?